Суддю прошу сюди.
Суддя вам не має надавати будь-які.
Так має відбутися судове засідання.
Засідання не відбудеться.
А ви хто така? Представтесь, будь ласка, покажіть свої документи.
Я прошу, будь ласка, ви можете вчинити якісь заходи для того, щоб ця особа...
Представтесь, будь ласка, покажіть свої документи.
А що він погано робить? Чого ви втікаєте?
Я, ну, я вже не можу. Я
Представтесь, покажіть свої документи.
Представтеся. Представтеся.
Що ви бігаєте? Ви ж на державній роботі.
Ой.
Чого ви втікаєте?
Викрили.
За наші получаєте зарплату.
Представтесь, покажіть свої документи свої покажіть.
Я, я представилась.
За наші гроші, за налоги.
Ви можете нормально пояснити, чого не буде сьогодні судового засідання?
Представтесь, покажіть документи.
Якщо я знаходжуся на
Ви сказали помічник суддя.
Самої справи немає, розумієте?
Слухайте, не розповідайте нам в цій справі, що у вас є, чого немає.
Чого не в апеляції справа, в апеляції є, і судове засідання відбулося.
Прізвище вам.
Прізвище ваше, прізвище, ім'я по батькові.
О, а тут виходить в касаційному суді, то вже нема справи. Як так?
Ну давайте спустимося в канцелярію.
Ні, давайте почекаємо. Давайте без давайте. Ми зараз встановимо і нам має повідомити, що засідання від... не відбудеться якимось рішенням. Хтось рішення мав прийняти.
А не часта лавочка. Що говорите, що у суді таке робиться?
Ну дивіться, на сайті було оголошено, що судове засідання не
Ну, то що?
На якому сайті було оголошено?
відбудеться.
Є електронний суд у учасників справи.
Ви б якусь совість хоча б мали.
Так. Представтесь, до речі, будь ласка, бо це, ну, це спектакль.
Михайло Михайлович, керівник апарату.
Хто-хто?
Керівник апарату.
Прізвище, ім'я по батькові.
Михайло Михайлович.
Прізвище ваше.
Загорудько.
Добре. Ви суддя?
Ні.
Добре, до побачення. Ви помічник судді Соловей, додавайте свої документи.
Я не зобов'язана вам надавати.
Зобов'язана.
Ні.
Ви працюєте в державній гілці влади, в судовій гілці влади.
Чим це передбачено? Так, якщо я знаходжусь на робочому місці,
Чуєте? Державній, державній, да?
Ну вам недостатньо, що нам повідомили, що вона держ...
Чуєте? Публічна служба.
е, помічник судді.
Ні, недостатньо. Документи свої для того, щоб знати, на кого писати скаргу.
я не буду подавати вам жодного документу.
Документи свої надайте для того, щоб знати, на кого писати скаргу.
А чого ж не можна сказати, Що Соловей не вийде суддя?
На сайті вони оголошення зробили.
Що не скаже?
шістнадцятого нуль сьомого справа тут була?
Не скажу вам.
Не скажете?
Ні.
А тому чому ви тут ходите, нам розповідаєте, як треба жити?
Ну давайте сходимо в канцелярію, я вам скажу.
шістнадцятого... А давайте я вам так скажу. шістнадцятого нуль сьомого було повторно скеровано ухвалу від тридцятого нуль шостого, що відбудеться судове засідання. Двічі відправлено ухвалу. Де суддя?
Відкрийте, будь ласка, доступ.
Ну, хто, хто дозволяє?
Да.
А що він погано робить?
Та це не ваша приватна установа.
Ну, ми вам повідомляємо, що він не має.
Ви скажіть, що він, що він незаконно робить?
Так, судді немає на робочому місці. Ось, кабінет зачинений, суддя Соловей, Ела. Кабінет зачинений.
А ви
Напишіть.